Напад Росії на держави Європейського Союзу або країни-члени НАТО може статися значно раніше, ніж передбачають офіційні прогнози. Ймовірність такого розвитку подій стала дедалі більш реальною, і рахунок може йти вже не на роки, а буквально на місяці. Таку думку висловив в ефірі телеканалу Freedom генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Нині німецькі розвідувальні структури прогнозують можливість атаки Росії не раніше 29-го року. Українські спецслужби оцінюють ймовірний період близько 30-го. Проте, за словами генерал-майора запасу, події можуть розгортатися набагато швидше, і загроза може стати реальною вже найближчим часом. Якщо вірити нашій розвідці, то в прогнозах щодо нападу на країни ЄС або НАТО йдеться про 2030 рік. Я спілкувався з колегами з інших країн, і один із сценаріїв, що розглядаються, той, за якого подібна ситуація може бути обрахована навіть не роками, а місяцями. Чому? Тому що коли тебе заганяють у кут і ти не в змозі вирішити ту чи іншу задачу, а тобі її треба вирішити негайно, можливий варіант, коли на кін ставиться все. Наприклад, захопити якесь місто на кордоні ЄС і сказати: ми можемо припинити бойові дії на території Євросоюзу, а ви припиняєте допомагати Україні, вважає експерт. Ягун навів ще одну можливу модель подій, за якою Росія може вдатися до більш агресивних дій проти Заходу. Ще Росія може створити угрупування до 50 тисяч осіб і спробувати прорватися кудись у глиб Європи або до так званого Калінінградського анклаву. Тому, коли ми спілкуємося з колегами, то говоримо, що Україна стоїть і стоятиме, нікуди вона не дінеться. Однак, якщо ЄС або НАТО десь отримують ніж у спину, то цей удар може бути завдано вже завтра. Тому готуйтеся до завтрашнього дня, не розслабляйтеся і не тіште себе ілюзіями, нібито до 2030 року нічого не станеться, сказав він. Виходячи з власного досвіду боротьби за російською агресією, генерал-майор не відкидає варіанту менш масштабного, але добре продуманого удару по країнах ЄС або Альянсу. Москва може застосувати ту тактику, яка була застосована у 2014 році в Україні. Суть її в тому, що невелика диверсійна група може зайти в одне з міст на території, наприклад, Польщі. Або, що більш ймовірно, жертвою може стати одна з країн Балтії. Опорою для такої групи тут можуть стати колишні громадяни Радянського Союзу, які залишилися в цих країнах, або ж громадяни РФ.
Надалі група може спробувати дестабілізувати ситуацію військовим способом і подивитися на реакцію НАТО та Євросоюзу. Якщо реакція буде млявою та невиразною, якщо у відповідь з боку ЄС і НАТО говоритимуть, що, мовляв, це ваші внутрішні проблеми, таким чином НАТО буде повністю дискредитовано в очах партнерів. Це справді може відвернути світ від ситуації в Україні. На мою думку, це найреалістичніший сценарій, який Росія може спробувати реалізувати найближчими місяцями, резюмував Ягун.